Так, доброго здоров'я. Почнемо ми з такої нотки з токарної. Точимо ролики і пальчики на той механізм, що буде підніматися. Е, Йожик, щоб піднімати. Так що поки точимо, точимо і ріжемо. Так, приїхали ми від Едіка, є у нас такі заготовки поробили. Дірочки, це в нас будуть рычаги. І це будуть до них ролики, коротше, приварюватися. Типа цей. Коротше, що хочу показати. Отакий ролик плоский. О, не буде в ньому там ні втулки, нічого, просто маслом зальється. Тут робота така, опустилась, піднялось, крутитися дуже не буде. Ну і по ролику треба зробити кантик. То накрутив проволоки, приварю проволоки отак по краю. І буде такий опорний кантик. А як крутив проволоку, ось в плиту вставив кругляк і вокруг кругляка цього накрутив. Коротше, з горем пополам накрутив. Так що все, зараз поки займаюся сваркою, болгаркою, потім уже як щось вийде, вже більш конкретно, тоді вже ж покажу. Так, в общем, що у нас виходить? Обварили ми отак, та йомаю, фокусируйся. О, поприхвачували. Получився у нас такий ось ролик. І він у нас буде тепер отут мать упор. Все, він тепер туди має упор. Ну, так примерно він і буде крутитися туди-сюди. Так, воно гаряче поки ще. Тут воно заподлицо. Ну, в общем, дешево і сердито. Бо кругляка такого немає здорового, то зробимо так. Тут ось трошки де на стикові випирається всередину, то болгаркою шліфанеться. В принципі, нормально. Все. Ще три штуки. Поїхали далі. Так, у нас отакі обшліфовані получилися ролики. От так воно все виглядає. Тоже і тут так само. Все тут чики-бамбона. Опять же ж таки, змазувати не буду ні тавотниць, нічого. Воно, блін, там дуже сильно не робить. Воно опустилось, піднялось і все, то маслом зальється воно. Як треба буде, то ведешкою збризкається. Там зазор десь, та ну до пів міліметра, мабуть, зазор є. Дуже люфта то й немає, ну все одно. Ну і виходить, в общем, у нас отака каретка.
З одної сторони красиво, з другої не дуже. Поуварював. Зараз покажу, куди це і що це. Блін, зараз пауза. Так, ну трошки невдобно самому показувати. Ну-ка, зараз я підіпру. Так. Отак, виходить, вона стоїть збоку. Що у нас колесо? Плюс-мінус ще профіль буде сорок і плюс від профіля ще сантиметрів шість там до колеса. Якраз десь сантиметра чотири буде від колеса зазор. Від колеса до колеса, скажімо так. Во. І отак воно там сторчить усе. Оті ролики в салазках. Зараз попробую підняти. Так, ну і отак вона зверху. Типа стоятиме. Сюди заїжджатиме, сюди так чик. О, просто невдобно самому зняти, показати, як вона там проїжджає. І, ну, в общем, таким макаром. Зверху буде виїжджати. Лежать транспортировочне, опустилася в робочому. Ну що, поїхали ще одну робити. Так, надіюсь, телефон не упаде, потому що, і надіюсь, мене буде чути. Буду кричати трохи, ну, нічого. Короче, короче. Отак. Опускається воно і піднімається. Ага, так, і ще. На цій картонці зробив такі лекала. Ось. Буде отака система рычагів. Ну і вона буде, в общем, оце піднімати і туди його запихати. Отак. Так що не знаю, як там чули, не чули. Короче, проблема номер очередна, короче, вискакує. Оця фігня, рамка, щоб вона туди заходила і не приклинювала, то есть її нельзя ковилять. Вона ідеально рівно должна заходити, бо малейший перекос, вона клине. Я її, слава Богу, за третім разом туди чи за четвертим тільки підняв. І того, і того, навірно, таки. Я хотів отут ось робити кріплення. Тут оце ось я розмічав. Хрестик спочатку тут хотів, потім тут хотів. Оце ж ось робив я, типа, рычаги виміряв, які треба. Це ось дюрочка, щоб вже ж сюди підцепитися. Вот. Так, короче, получається, що не получається.
Надо більше всього, що ставити оці подшипники. Купляти ще один подшипник. Ставити ось сюди, отак всередину підшипник. Ось сюди в стінку, якраз напроти там, де ота дирочка, що я розмічав. І отут ставити товстостінну трубу. І отут іще один підшипник. І до оцієї товстостінної труби приварювати оті вже рычаги. Вони тоді з трубою разом будуть обидві сторони однаково піднімати і опускати. І в принципі, можна навіть було б, якщо дуже толстостінна труба, прям капець хороша, капітальна, то можна було б посередині один циліндр поставити. Одним циліндром, щоб піднімало через оцю трубу. Ну, а так, в принципі, поставити по краям, нагрузки дуже й не буде. Во, і буде воно підніматися і опускатися. Коротше, получився отакий у нас шайтан машин. Да, намучився, звісно, трохи. Пум-пум-пум-пум. Ззаді воно за комбайн виходить десь сантиметрів тридцять. Ну, то нічого страшного. Мене саме більше смущає те, що те, що воно клине, коли чуть-чуть наискось, і воно клине. Якщо поставити там десь циліндр, коротше, два циліндра просто поставити віддільно, щоб вони кожна сторона віддільно була, то вийде, що десь якась одна сторона закусить, і гідравліка піде туди, куди легше, і почне давити. Коротше, виламає все к ядреній фені. Гідравліка — це така штука, що ошибок не прощає. Так що, так що, так що. Зараз будемо думати, де нам взяти таку трубу. Так, що ще хотів би додати? Поки ми від цієї теми трошки відскочимо, воно опять наверх задер його. В общем, купив іще п'ять зірочок під двадцять п'ятий цеп. Чого під двадцять п'ятий цеп? Тому що на оцій бойці бувало таке, що попаде такий хороший кабак, гарбузик. І оця цепочка в мене двічі, та двічі, мабуть, її вже розривала. І після сезону, звісно, вона така, ну, підгулявша, в общем, є. Ця ось теж вже така. І дзвона розбиті, розшатані, і он тріщина. Ось о тріщина в дзвінові видно. Тобто його теж буде рвати. Тобто із-за оцієї бойки передає ударні такі нагрузки, і оці всі цепки, оця сторона именно по комбайну, именно оця сторона, отут оце ось, вона страждає саме більше. Тобто там лопатки в трубі сепарації, в принципі, нагрузки як такої дуже немає, ну, коли він мокрий. Через то було таке рішення прийнято. Купив я три зірочки на двадцять зубів, одна зірочка на дев'ятнадцять зубів і одна зірочка на двадцять два зуба. Получається, я проточу цю, ну як я до Едіка поїду, проточу середину, прямо на оцю зірочку зверху її одіну, обварю. І буде передавати воно осюди.
Там буде двадцять зубів і тут буде двадцять зубів. Ось буде тут така двойна зірочка виходить. Ну, тут трошки діаметр. Ну, нічого страшного. Во. Потім тут у нас буде дев'ятнадцять зубів стоять, а тут буде двадцять два. Трошки буде замедлять обороти. І потім бойня, отут, іще дві зірочки на двадцять зубів, отут вже будуть однакові обороти. На бойки і на оцьому валу однакові обороти. Тоді від селя трошки, виходить, будуть понижати. А тут, а тут у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять. І одної зірочки ще нам не вистачає. Десь у мене валялася, по-моєму, на двадцять зубів теж трошки беушна, підлизана. Ну нічого. Ну, коротше, за п'ять оцих зірочок віддав чотири тисячі сто гривень з доставкою. Так що будемо переробляти, я ж кажу. Оце отака різниця в зубах. Ось. Так що, я думаю, що цепочка должна бути серйозніша тут трошки. Так що отакі у нас діла і по зірочкам. Коротше, модернізації повним ходом. Тому що буде колесо, і я так примерно прикинув, що маса ж більше буде йти, нагрузка буде більша, е, самої маси в комбайні буде більше. Через то і трошки обороти підняти, якоби на комбайні треба. Тобто у мене відношення тут, я вже не пам'ятаю, двадцять вісім зубів, а на цій дев'ятнадцять було. Ну, коротше, коротше, буде якось так. Побачимо там, що воно нам скаже. Ну, оце отаке теж будемо робити. Так. <laughs> І наостанок заїхав на поле, думаю, гляну хоча б який стан гарбуза. Яке в нас сьогодні число? Десяте. Десяте, восьме. Ну, та що, такі. Там є, там, там є, опять же, ці проплешини є. Тут ось зелений лежить. Там жовтенький, там, там, там. Ну, короче, щось є. Дуже багато проплешин. Отак, в принципі, вже сохне, горить, що йому не знаю. Короче, і болячки ж ці його не покидають. І от отаке. Отаке. Ну, гарбузи є, і то вже хорошо. Головне, щоб воно було налите. Так що такий стан гарбуза. Бур'янець теж є, маловато. Там п'ятнами трошки там, там, кущик там. Там по краю буквально п'ять метрів його не допололи. Теж піднялось. А так, в принципі, що? В принципі, отакий гарбузець. Щось є, і то хорошо. Дякувати Богу, що хоч щось є. Гарбузці такі непогані є, звісно, блін, дебелі.
Так що якось так. Як листя ляже осінню вже повністю, тоді буде видно краще. Так що не самий кращий гарбуз, ну але є. Є. Саме головне, що щось є. Так що ото такі діла. Ну що ж, на цій ноті всім до побачення. Який красивий захід сонця.